Підказка для вас по вирішенню вашої проблеми. Можливо, зараз вас хвилює якесь важке запитання, або ви не можете зробити якийсь вибір, або прийняти якесь важливе рішення. І сьогодні ви, можливо, знайдете тут для себе якусь підказку. Це загальний розбір. Нагадую, що за детальними індивідуальними розборами звертайтесь в особисті. Я їх роблю не тільки за допомогою карт Таро, а ще і за допомогою ваших натальних карт, тому що я взагалі астролог і можу побудувати і хорарну карту, і вашу натальну карту, і подивитись ваше питання з усіх сторін. Тому звертайтеся. Але сьогодні така коротенька загальна підказка для вас, можливо, ви її для себе тут знайдете. Для цього подумайте, будь ласка, про ваше питання, про вашу проблему, яка вас зараз хвилює найбільше, і загадайте карти від одної до трьох. Перша, друга або третя. Під цим номером буде ваша підказка. Отже, подумайте про вашу проблему і загадайте карту від першої до третьої. А я буду називати підказки. Якщо ви загадали карту під номером один, то зніміть з себе відповідальність. Ви, можливо, зараз думаєте, що саме ви відповідальні за ту проблему або за те рішення, яке ви, яке ви зараз хочете прийняти. Але це не ваша зона відповідальності. Не беріть на себе забагато. Можливо, вам потрібно просто відпочити і не брати на себе стільки зобов'язань, скільки ви собі надумали. Якщо ви загадали карту під номером два, вам потрібно вийти із стану такого зависання, да, можливо, ви зараз ну, надовго зависли в якійсь проблемі, вам потрібно рухатись, вам потрібно перестати зависати, перестати впадати в жертву, в якісь ілюзії. Потрібно вийти із стану цього, ці, цієї жертви, да, ви вже до, достатньо подумали і прийшла пора діяти. Якщо ви загадали карту під номером три, то, можливо, у вас є якась ідея, яку ви не наважуєтесь реалізувати. Так ось, ця карта говорить про те, що зараз саме час реалізовувати ці ідеї, саме час діяти. І це буде хорошим таким початком. Якщо ви не будете зупинятись, продовжувати діяти, то ця ідея буде дуже-дуже вдалою. Сподіваюсь, ця підказка, яку ви тут почули, була для вас корисною. І нагадую, що за індивідуальними розборами звертайтесь в особисті. Всім пока!